Доброго дня, восьмикласники! Сьогодні ми з вами розглянемо таку геометричну фігуру, як ромб та його властивості. Фігура ABCD – це чотирикутник, який має всі сторони рівні. Він називається ромбом. А, Б, С, Д – ромб. Ромбом називають паралелограм, у якого всі сторони рівні. Оскільки ромб є паралелограмом, то він має всі властивості паралелограма. Тобто сума будь-яких сусідніх двох кутів ромба дорівнює 180 градусів. Властивості. Перша властивість. Кут А плюс кут Б дорівнює 180 градусів. Кут Б плюс кут С дорівнює 180 градусів. Кут С плюс кут Д дорівнює 180 градусів. Кут А плюс кут Д дорівнює 180 градусів. Друга властивість – те, що у ромба протилежні кути рівні. Кут А дорівнює куту С. Кут Б дорівнює куту Д. Третя властивість – діагоналі ромба точкою перетину діляться навпіл. Для цього додамо діагоналі у наш ромб. Нагадаю, що діагоналі – це лінія, яка з'єднує протилежні вершини. Діагоналі ромба точкою перетину діляться навпіл. Тобто відрізок АО дорівнює 1 другій АС і дорівнює відрізку ОС. Відрізок ДО дорівнює 1 другій БД і дорівнює БО.
Четверта властивість ромба. Периметр дорівнює 4 помножити на АБ. Тобто 4 периметр А, Б, С, Д дорівнює 4 АБ. Це значить, що у ромба 4 однакові сторони і сума всіх сторін дорівнює добутку однієї сторони на число 4. Теорема. Якщо в паралелограмі перші дві сусідні сторони рівні, або діагоналі перетинаються під прямим кутом, або діагональ ділить навпіл кути паралелограма, то паралелограм є ромбом. Доведення цієї теореми прочитаєте на сторінці 29. І ми можемо п'яту властивість вивести із цієї теореми. Те, що діагоналі ромба перетинаються під прямим кутом. Тобто кут АОБ дорівнює куту БОЦ дорівнює куту СОД дорівнює куту АОД і дорівнює 90 градусів. А тепер розглянемо декілька задач на сьогоднішню тему. Перше, номер 116. Накресліть ромб ABCD, у якому кут Б тупий. Для того, щоб накреслити ромб, ми можемо взяти два рівнобедрених трикутника, оскільки у рівнобедреному трикутнику дві сторони є рівними. Тобто ми можемо накреслити, взяти точку, відступити, наприклад, 6 клітинок в сторону. Це будуть протилежні вершини. І також ми можемо по 3 клітинки вгору від центру і вниз відступити. А тепер з'єднуємо точки. Тільки ми по 4 клітинки візьмемо. А тепер з'єднуємо точки між собою.
У нас вийшла фігура ромб, причому, що кут Б має бути тупий. Тупий кут у нас тут або тут. І в будь-якому місці ставимо кут Б. Нехай буде тут Б. Тоді зверху вершина буде А, Б, С, Д. Номер 116 виконали. Номер 118. Периметр ромба дорівнює 28 см. Знайдіть його сторону. Дано. Можемо взяти ромб із попередньої задачі. Тобто А, Б, С, Д, ромб. Периметр А, Б, С, Д дорівнює 28 см. Знайти сторони АБ, БЦ, СД, АД. Розв'язання. Запишемо формулу периметра. 4АБ. Звідси АБ знайдемо як периметр ABCD ділити на 4. Дорівнює 28 см ділити на 4 буде 7 см. АБ за умовою, оскільки це ромб, дорівнює БЦ, дорівнює СД, дорівнює АД і дорівнює 7 см. Пишемо відповідь цієї задачі. Сторони А, Б, С, Д дорівнюють 7 см. Наступний номер 120. Гострий кут ромба дорівнює 50 градусів. Який кут утворює діагональ, проведена із цього кута зі стороною ромба? Для цього накреслимо ромб. Сказано, що гострий кут ромба дорівнює 50 градусів. Тобто це кут або М, або Т. Який кут утворює діагональ, проведена із цього кута? Значить, ми проводимо діагональ МТ.
І шукаємо кут. Так. Показуємо, що невідомо. Дано МКТ ромб. Кут М дорівнює 50 градусів. Знайти кут КМТ. І додамо, що МТ діагональ. Розв'язання. Оскільки МКТ є ромб, то сторони МК і КТ рівні. І в скобочках пишемо за умовою. Далі. Також за умовою нам відомо, що кут М дорівнює куту К. Додати кут К дорівнює 180 градусів. Звідси знайдемо кут К. Він буде дорівнювати 180 градусів мінус кут М дорівнює 180 градусів мінус 150 градусів. Дорівнює мінус 50 градусів. Дорівнює 130 градусів. Тепер розглянемо трикутник МКТ. МК дорівнює КТ. Кут М дорівнює куту Т. Оскільки трикутник МКТ рівнобедрений.
Кут К дорівнює 130 градусів. Ми можемо знайти невідомий нам кут КМТ. Кут КМТ плюс кут К плюс кут КТМ дорівнює 180 градусів за теоремою про кути трикутника. І звідси ми можемо знайти кут КМТ. Він буде дорівнювати 180 градусів мінус 130 градусів і поділити на 2, оскільки у нас два однакових кута. Дорівнює 180 мінус 130 буде 50 градусів. І 50 поділити на 2 буде 25 градусів. Пишемо відповідь. Кут КМТ дорівнює 25 градусів. На сьогодні все. Домашнє завдання буде в описі під відео та в електронних щоденниках і на сайті школи. Цю роботу записати у робочий зошит та вивчити теорему і властивості паралелограма. Дякую всім за увагу! Любіть маму, тата і математику.